Мене звати Наталія, ви на моєму каналі, присвяченому рукоділлю. І сьогодні я до вас із новою вишитою роботою. Це ось така футболка, в якій я зараз сиджу тут. Правда, вишивку не видно. Зараз я зніму футболку, щоб показати вам ближче. Це така квіточка, вишита по набору від фірми ВДВ. Набір від фірми ВДВ для вишивання нитками на водорозчинному флізеліні має номер НФ-010. І до нього входить 5 сюжетів, з яких я вишила ось цей. Решту поки що не вишивала і залишила на потім. До набору входить водорозчинний флізелін з нанесеним малюнком, голка, ниточки і інструкція. Взагалі я не збиралася вишивати на одязі, але мені подарували дві футболочки, чорну і білу, без жодних прикрас, без малюнків. І в мене лежав уже набір від ВДВ, і я вирішила спробувати. Я дещо змінила в цій вишивці, а саме частину цього контуру я вишила нитками, які світяться в темряві. Вийшло непогано, але виглядає пунктиром ось ці контури пелюсток, там, де є проміжки, це якраз і є ті нитки, які світяться в темряві. Але вони ж не бускові, вони відрізняються по кольору. Почала у травні, мабуть, і думала, що швидко вишию. Якраз у травні їздила на відпочинок, взяла футболку з собою, трошки повишивала на відпочинку, але якось я практично не сиділа, коли була на відпочинку, тому не закінчила її в травні, а закінчила вже аж коли вийшла на роботу і їхала довго в автобусі. І, до речі, ця вишивка, якщо за неї взятися і не відкладати, і зосередитися на ній, ну, вона справді може бути зроблена за 2 години. Ну, може, не за 2 години, може за півдня, але вона справді тут роботи небагато. Я результатом задоволена, буду носити цю футболочку.
Бажано ввечері. Всім бажаю успіхів у ваших справах. Ви були на каналі, присвяченому рукоділлю. Мене звати Наталія. До побачення.